Шановні депутати, 49-та позачергова сесія Шахтарської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується два питання. У вас є на руках. Чи є якісь доповнення, зауваження?
Немає.
Немає. Тоді прошу проголосувати, хто підтримує даний порядок питань.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про підтримку проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів України від 12 червня 2020 року номер 709. Будь ласка.
Шановні присутні, законопроект та саме про підтримку проекту розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів від 12 червня 2020 року номер 709 про перейменування Першотравенської міської громади у Шахтарську міську громаду.
Є питання? Якщо питань немає, то виношу на голосування. Хто підтримує даний проект рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Дякую. Наступне питання про надання згоди на демонтаж та безоплатну передачу частини меморіального комплексу на вулиці Шахтарської Слави.
Вирішальне. Надати згоду на безоплатну передачу частини меморіального комплексу на вулиці Шахтарської Слави, БМП-1, військовій частині А0998 для задіяння її в бойових завданнях, пов'язаних з відбиттям збройної агресії РФ на сході України. Доручити балансоутримувачу Шахтарському міському житлово-комунальному підприємству Домарацький Володимир здійснити заходи зі списання майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, відповідно до акту приймання передачі між сторонами. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на начальника управління комунального господарства та майна Шахтарської міської ради Сорокопудова. Контроль доручити постійним комісіям міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестицій, з питань комунального житлово-комунального господарства, енергозбереження, земельних відносин, архітектури та благоустрою, із питань правової політики, законності, депутатської діяльності, етики і регламенту, зв'язків з об'єднаними громадами та ЗМІ.
Питання? Якщо питань немає, то прошу проголосувати. Хто за прийняття даного проекту рішення?
Одноголосно.
Дякую. Шановні депутати, питання, які пропонувалися на ваш розгляд, вами прийняті. Рішення прийнято. Чи є зауваження до ведення сесії? Немає. Оголошення відсутнє. Тоді 49-та позачергова сесія Шахтарської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!